Гламірський тане. Привіт, Макбет, Кавдорський тане.
Привіт, Макбет, король майбутній.
Кажіть же, хто ви? Людські питання зрозумілі вам? Шляхетного супутника мого ви титулом належним привітали і віщуванням нової слави і надією на трон. Він зачарований. Мені ж ні слова. Якщо ви дивитесь у зерна часу і знаєте, яке з них проросте, скажіть мені.